Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день! Пропоную вам загадки про деякі іграшки, тож будьте уважні. Я в барлозі взимку спав, мед із вуликів збирав, бант на шию пов'язали і до іграшок поклали. Вайликуватий та м'який, відгадай, хто я такий. Так, це ведмедик. Слухаємо далі. Б'ють мене старі й малі, і в повітрі, й на землі, та від цього не вмираю, тільки весело стрибаю. Що це, діти? Так, це м'яч. Наступна загадка. Замість справжньої дитини є у кожної дівчини. Її пестять, одягають, спати ввечері вкладають і годують її смачно. Дуже мамі вона вдячна. Так, це лялька. Молодці, малята. Я знаю, що ви всі любите гратися іграшками. А як ви поводитеся з іграшками? Після гри ви складаєте іграшки чи залишаєте на підлозі? Вірно, після гри іграшки потрібно складати на свої місця, в шафи, на полиці, в кошики. А ще іграшки не можна ламати. А з чого ж роблять іграшки і які вони бувають? Іграшки виготовляють із різних матеріалів. Якщо іграшки зроблені з металу, то вони які? Так, металеві. Якщо ж іграшки зроблені із дерева, то вони які? Вірно, дерев'яні. А якщо зроблені з пластмаси, то вони, вірно, пластмасові. А якщо іграшки зроблені із гуми, то вони які? Гумові. Наприклад, гумовий м'яч, гумовий дельфін. Іграшки, зроблені з хутра, які? Хутряні. Наприклад, ведмедик хутряний. На дотик дерев'яні, металеві, пластмасові іграшки тверді. Гумові іграшки пружні, а хутряні м'які. Вас чекає ще одне завдання. Найдіть, будь ласка, тінь від іграшки.
Ну що, справились? Молодці, малята! А зараз будемо складати описові розповіді про іграшки, а допоможе нам в цьому мнемотаблиця. Будемо описувати за таким планом. Ми повинні назвати іграшку, а потім сказати про її колір, форму, розмір, обов'язково сказати, з чого вона зроблена та з яких частин складається, яка іграшка на дотик та як з нею можна гратися. Давайте разом складемо розповідь про м'яч. Це м'яч. Він жовтого та зеленого кольору, круглої форми та великого розміру. Він гумовий, частин немає, бо він цільний. М'яч пружній на дотик, його можна кидати руками, котити, відбивати ногами. А тепер самостійно складіть розповідь про ведмедика, ляльку, вантажівку. Бажаю успіхів! Ви всі молодці! До побачення, до нової зустрічі!